Друзі, всім привіт! Сьогодні такий чудовий день. Чудовий день для того, щоб зробити нарешті sip. Я це зробила. <laughs> Але там знову історія досить цікава, тому що коли я пішла робити sip сьогодні, прийшла я в наш госпіталь, а він мені сказав, що тепер наш Centro de Salud, цей центр здоров'я вже в нас інший, і тому ми побігли. Алісу я залишила вдома спати, а сама побігла зранку, щоб зробити sip. Ну і тому годинку в черзі і sip готовий. Ну і що стосується оплати, ось я розповідала, що коли ми були в госпіталі, то нам сказали, що прийом без sip у коштує 173 євро, але якщо зробити нам sip, то тоді платити не потрібно. Так, це все <laughs> правда, тому що я в неї спитала, що мені тепер робити з тою фактурою, яку мені дали. Вона сказала, що не хвилюйся, все підтягнеться і все буде добре, платити нічого не потрібно. Так, ну і з sip ом розібралися. Тепер час настав ось цієї квіточки. Я вже бачу, що я її чи забагато поливала, чи пшикала. І десь потемнішали, ну, ось ці кончики. Ось тут. Ось, а поливала її досить часто, все тому, що та земля, яка була, ну, воно в такому маленькому вазончику було, і завжди суха була земля. І він такий оп, і прив'яв. Так, я його полила, він хоба <laughs> і піднявся. Тому я зрозуміла, що, напевно, потрібно якусь таку землю, щоб вона більш-менш довгий термін, ну, тримала воду цю, так скажемо. Так, ну і цей каланхоя, він потрішки оцвітає, бо вже ось відпадають ці квіточки, які були. А так, звичайно, мені дуже сподобалась квіточка, коли цвіте гарнюнька. Ну, а тут взагалі не зрозуміло, що стоїть поки що <laughs> в землі, чекаємо, що щось проклюнеться, чи що. Один листочок все ж таки я видернула, того, що він пожовтів та взагалі погано виглядав. Ну, а ці нехай ще поки побудуть. А, ще я, знаєте, що хотіла спитати, можливо, хтось в курсі і знає. Я ось тут купила, ой, обирала, обирала, що взяти, чим, можливо, поливати ці квіточки, щоб, ну, добрива якісь, і купила ось таку, ну, штуку, але я не знаю, як нею користуватися. Що тут написано? Я <laughs> намагалася це все перевести. Ой, та я не знаю. Ну, звичайно, що буду якось там по інструкції намагатись це робити. Не фокусується, на жаль. Але, можливо, хтось користується таким, на що потрібно звернути увагу. Ну, тут написано, що це універсальний засіб, але я ж взагалі не знаю, чи потрібно взагалі їх поливати, чи ні цією штукою. Коротше, такий з мене садовод-любитель, що я тільки на початку цього всього процесу, але буду, ну, експериментувати, що робити. Буду експериментувати зі своїми квітами. <laughs> Ну, поки що так виглядає наш балкончик. Мало квіточок, але що є. Я б взагалі хотіла, щоб тут щось звисало таке в цьому широкому вазоні, щось гарне таке. Типа петуній, ну, якщо виростуть, можливо, на наступний рік, чи я дуже багато хочу. Я не знаю, як вони, <laughs> наскільки вони швидко ростуть. Ось, а що стосується оце з нашого балкону. Тут просто було ось така, ну, решітка ця, як українською мовою. Тобто нас було видно, і мене це напрягало завжди. І наш друг, <laughs> він приніс нам ось такий, ну це як ролет, чи що нам на вікна. Він нам приніс таку штуку, і тепер воно у нас замість, ну, ось цих перил. І нас не видно, і нам комфортно, і люди не заглядають, так? Ну, але ж хочеться якось прикрасити ось тут щось, якісь квіти, та може отут щось чимось закрити. Ну, вони ж дуже повільно ростуть, це потрібно купувати вже, напевно, дорослу рослинку та ставити. Вон у нас там у сусідів досить багато, у них там взагалі сад. І стоять ці квіти, дуже шкода, що не видно на відео. І стоять ці квіти, а ну тут є чи ні? Десь і тут були. Стоять ці квіти на сонці, ну, такі вже сухі, страшні, але як є. Тепер сижу в такій красі, квіточки, роблю собі каву і тут сижу на балконі. Ще в мене, дівчата, сьогодні курси. Я забула зробити домашнє завдання. Ну, не те, що забула, а так як ми погано себе почували, я взагалі, мені було не до цього. А сьогодні потрібно було описати якусь відому людину і когось із рідних. Я сьогодні описувала свого дідуся, ми вже так скучили за ним. І я, коли описувала його, <laughs> згадала так, який він, і дуже хочеться вже і з бабусею, і з дідусем, і з мамою, і з татком вже зустрітися.
Ось, але сьогодні був його день, сьогодні описувала його. Так що сьогодні, так як курси, необхідно зараз ну, швиденько так поприбирати та приготувати щось поїсти, тому що коли ми приходимо додому, ну, коли ми їдемо, і Женя їде, і тоді ми зустрічаємося вже вдома, і потрібно швиденько його чимось годувати, бо він приїжджає такий голодний просто. Тож потрібно, щоб щось було. Ну і в квартирі також, <laughs> ну, таке робиться, що потрібно прибирати. Знаєте, іноді думаю, що мені не вистачає того містера Пропера, щоб отак пальцями щолкнути і тут було чисто. Але це вже тут чисто, тому що я, ну, коли квіти пересаджувала, перед тим трішки прибралася. Тож зараз я приберу тільки землю і, ну, складу ось тут на столі. Ось, але іноді хочеться так щолкнути пальцями <laughs> чи закрити екран просто, відкрити, а там чисто. Але так чомусь не працює. Бачите, тут зараз 12 година дня, але сонця немає. Ну, класна кімната, ось ця саме. Тут завжди, ну, не сонячна сторона і класно, не жарко, не спекотно. І, ну, але кондиціонер, ну, іноді включаємо, щоб хоча б іноді десь ось туди <laughs> пробиралось це, щоб було там хоч прохолодно, хоч трішки. Так, я поки для вас записувала відео, я подивилася, і що така брудна тюль, ось ця. І це не здається, воно так і є, тому що ми коли заїхали сюди, вона вже тут така була. Але зараз у нас зламалась пральна машинка, тому я не можу її зараз попрати. Можна, звичайно, що руками, але, ну, я не хочу того робити. Тому я поки почекаю і вже або ми замінимо нашу пральну машинку, або не знаю, що будемо робити. <laughs> Десь ходити прати, напевно, в тих точках, де є там по 4 євро чи скільки там. Знаєте, ось ця пральна машинка – це для нас зараз головний біль, тому що господарка квартири сказала, якщо вам потрібна пральна машинка, то міняйте, ну, тобто вона брати участі в цьому не буде. А нащо мені та пральна машинка, якщо я знімаю квартиру, і якщо в подальшому я буду також знімати, ну, десь в іншому місці квартиру, то напевно, що там буде вже пральна машинка. А якщо навіть її не буде, то в цій квартирі ну, існує варіант тільки вертикальної загрузки пральна машина. Але це вже, ну, мені не досить подобається в цьому плані ця машинка. Я б хотіла вже, якщо і купувати, навіть якщо і для себе, то вже якусь горизонтальну, якусь, ну, гарну. А тут взагалі на цій кухні і, ну, в інших місцях взагалі немає місця, де стати цій машинці. Тому, ну, поки що ми думаємо, що з цим робити. Ми подивилися, що є, і секундомано, це, ну, типу секонд-хенду, і є тут на районі в нас продають. Ну, не хочеться купувати таке саме, тому що це вже, ну, такі старі моделі, і не хочеться, ну, також потрапити на таку історію, тому що цю машинку, до речі, купив чоловік, який раніше жив в цій квартирі. Тобто він її купив також в такому місці. І ось вона попрацювала, скільки там він жив, і, ну, Ми заїхали десь місяць чи два, ні, місяць, так, це вже ми два тут живемо. Ну, що вони там кричать, кого ти звеш? Я іноді кричу, нема нікого вдома. Так, ну добре, з машинкою розібралися, ми поки що думаємо, що робити, де шукати і чи купувати, чи не купувати. Ну, але ж прати треба, що нам робити? Я не знаю зараз, я просто не можу. Не то, що я не можу попрати ці речі, вони так псуються, тому що я там закидую його, а вода, дуже багато води набирається, я її потім спускаю, потім знову набираю. Так, дівчата, я бажаю, щоб все у вас було добре, щоб нічого у вас не ламалося, <laughs> щоб плани йшли так, як ви запланували, а не так, як у нас в останній час. І бажаю всім мирного неба і побачимось вже у наступних відео. Я піду, буду прибирати і будемо бігти на курси іспанської мови.